Так, і пам'ятаєте цю квартиру? Це у нас ЖК Підвисоцький, тут були меблі, зараз вже їх вивезли. Буде тут робитися косметичний ремонт. Буде замінюватись ось ці фасади, буде новий холодильник вбудований, буде тут класний новий диван. Потім ми тут, ну, тут вам на камеру не видно, але тут потрібно буде перефарбувати стіни. Замінимо розетки, можливо, замінимо плінтуса. Так, перефарбуємо стіни, я сказав, замінимо світильники. Тут ще потрібно щось придумати з цим. Бачите, тут у нас на підлозі цей. Боже, як він називається? Вилетіло з голови. Коротше, коврик <laughs> назвемо його. Ой. То ми його, мабуть, демонтуємо і якийсь такий помодніше сюди встановимо. Тут у нас буде вбудована шафа, тут буде нормальне ліжко з красивим ось таким бильцем. Замінимо ось ці світильники, ось це замінимо. Замінимо штори. Тут буде ще нова TV-тумба і буде такий телевізор трішки побільше, бо це якийсь дуже скромненький. І що тут ще? Що тут ще? Тут ще в коридорі ми тут зробимо також якусь ось таку. Боже, як її назвати? Типу також тумбу з таким м'яким бильцем, де ви можете сісти, роззутися, розтягнутися і повісити верхній одяг. Ну, прикольно, коротше, зробимо. І тут замінимо, буде якесь велике також дизайнерське дзеркало. А так, ну, коротше, все в процесі. Так що дивіться.